Вправа триста двадцять. При яких значеннях а можлива рівність? Ну що ж, тут треба бути дуже уважним і треба добре міркувати. Так, дивимося. Перше завдання. А помножити на один дорівнює а. Ну, взагалі-то при будь-яких значеннях а у нас, якщо я будь-яке число помножу на одиничку, буде те саме число. Отже, пишемо а, а може мати будь-яке значення. Є. Друге, дивимося, нуль помножити на а дорівнює а. Ну, якщо ми замість а поставимо будь-що окрім нуля, то нуль помножити на будь-яке число буде нуль. Тобто а у нас має обов'язково дорівнювати лише нулю. Лише тоді ця рівність буде вірна. Пишемо тоді а дорівнює нулю. Так, є. Далі третє. А помножити на а дорівнює а. Ну, це можливо лише тоді, коли а дорівнює одиниці. Тобто один помножити на один дорівнює один. У всіх інших випадках це неможливо. Або нуль ще, до речі. Тобто пишемо а дорівнює нулю, або а дорівнює одиниці. Ну, більше я придумати не можу. Давайте тут вже поставимо тоді крапку з комою. Так, є четверте завдання. А помножити на а дорівнює двадцять п'ять. Ну, яке число помножити саме на себе дасть нам двадцять п'ять? Це п'ять. Пишемо тоді а дорівнює п'ять. Є? Так, п'яте. А помножити на сім дорівнює а. Ну, е, якщо ми замість а поставимо одиничку, один на сім буде вже сім, а не одиничка, двійку і так далі, не буде правильно. А от якщо ми замість а поставимо нуль, то це буде вірно. Тобто пишемо, що а дорівнює нулю. Шосте. нуль помножити на а дорівнює нулю. Це справедливо для будь-яких значень а, як і в першому випадку також. Пишемо тоді а може мати будь-яке значення. А може мати, може мати будь-яке значення. Будь-яке значення. Ну, а зараз записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Перше. Отже, А може мати будь-яке значення. Пишемо будь-яке значення.
Далі друге. А дорівнює нулю. Далі третє. А дорівнює нулю або А дорівнює одиниці. Так, четверте. А дорівнює п'ять. П'яте. А дорівнює нулю. І шосте. У нас А може мати будь-яке значення. Запишемо будь-яке значення. Ну що ж, ось таке не дуже просте завдання на логіку. На цьому вправу завершено.